Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую у світ природи. Осінь нині хазяйнує, безліч нам щедрот дарує. Із садочка та городу діточки оті щедроти. Дітки, до нас у гості завітала осінь. Вона підготувала для вас сюрприз. Давайте скоріш подивимось, що ж це? Осінь принесла нам овочі та фрукти. Овочі з городу вже нещодавно були в нас у гостях. А ось фрукти ростуть не на городі на грядках, а в садку на фруктових деревах. Спробуємо розібратися, де тут овочі, а де фрукти. Правильно, картопля – це овоч, тому що росте на городі. Так, яблуко – це фрукт, вони ростуть в саду. Вірно, буряк – це овоч, він росте на городі. Молодці! Слива – це фрукт, вона росте в саду на дереві. Так, цибуля – це овоч, вона росте на городі. Молодці! Груша – це фрукт, вона росте в саду на дереві. Так, капуста – це овоч, вона росте на городі. Малята, послухайте вірші про фрукти. Гарні яблучка нівроку, круглі та червонобокі. Яблучка дарунок саду, так смакують всім малятам. Люблять дітки, звісно, дуже соковиті жовті груші. Грушка справді фрукт чудовий, ароматний та медовий. У садку вже й сині сливи, нам на радість всім дозріли. На тоненькій гільці виснуть солоденькі та корисні. Про що розповіли нам віршики? Так, про яблучка, сливи, груші. Як назвати яблуко, грушу, сливу одним словом? Так, фрукти. Малята, а фрукти ростуть на городі чи в саду? Так, фрукти ростуть в саду. Дітки, а давайте но зі мною пограємо в гру «Назви одним словом». Послухайте, будь ласка. Огірок, картопля, буряк, морква. Це Так, овочі. Яблуко, груша, слива, персик. Це молодці, фрукти. У саду на деревах ростуть, так, фрукти. На городі, на грядках ростуть овочі. Дуже добре. Молодці, дітки. До нових зустрічей!